Привіт! Вибирати подарунок для малюка – це ніби попасти в величезний космос яскравих і класних іграшок. Очі розбігаються, а руки набирають стільки, скільки можна забрати з собою за один раз. Fisher-Price в цьому космосі справжня яскрава зірка. Отже, сьогодні у нашому огляді дві новинки – Трицератопс і мобільний телефон. Обидві іграшки озвучені аж сьома мовами – українська, англійська, литовська, латвійська, російська, естонська та іврит. Для вибору потрібної мови потрібно натиснути на кнопку з малюнком глобусу. На телефоні вона ось, а на динозаврику ось. Клас, Рома! Відкриваємо? Ромчик, поможеш мені відкрити? Помагай! Дивися, це хто в нас? Трицератопс? Ні? Чого? А давай будемо кидати кульку. Будемо? Так. Бух, це зелена. Давай жовту кинемо. А це жовта. Давай помаранчеву. Клас! І червону. Так, здорово. Щоб іграшка залишалася цікавою для малюка більш довгий час, є технологія Smart Stages, а поступове дорослішання.
Динозаврик я. Так, це я. Трицератопс.
На перемикачі вказано три рівні, кожен з яких є більш складним, ніж попередній, щоб малюк рухався вперед у своєму пізнанні. На кожному рівні свої розвиваючі пісеньки та фрази. Всього в репертуарі трицератопса близько сорока різноманітних звуків та мелодій. Веселі пісеньки та навчальні фрази знайомлять дитину з цифрами, формами та кольорами. Давай беремо і рахуємо. Один, два, ой, мимо. Два, мимо. <laughs> Попали. Три, чотири. Клас! Великі яскраві кнопки будуть приваблювати малюка натискати і експериментувати з іграшкою. Великі міцні колеса дають трицератопсу чудову прохідність по килиму або на рівній підлозі. Розглянемо детальніше кульки. На них є тактильно чутливі малюнки та цифри для того, щоб розвивати дрібну моторику дитини. Коли малюк буде тягнути динозаврика за мотузку, то частина платформи всередині буде рухатися, а кульки стрибати. Швидко, швидко, швидко! А давай тепер ще скоріше, давай. Давай так, швидко, швидко. Так.
Лічи, поки
Для роботи іграшки потрібно три батарейки А А, які є в комплекті. Давай відкривати. Поможеш мені? Папі позвонимо? Давай. Треба відкрити, значить. Да? Це телефон? Ще одна свіженька новинка – телефон FISHER-PRICE. Так, вам не здалося, як і айфони, іграшкові телефони теж оновлюються. На основному екрані розміщені цифри та деталізована верхня, е, панель. Все як насправді. Цікава деталь – це висувний екранчик, де можна вибрати емоцію, а також відтворити додаткові звуки. Давай тепер на конвертик нажмемо. О, повідомлення, так? Від кого повідомлення? А давай на камеру натиснемо. Всього на телефоні є, є більш як сімдесят п'ять звуків та мелодій, а збоку додаткова кнопка для розвитку дрібної моторики. А батарейки для іграшки вже є в комплекті, тож дитина може відразу гратися з іграшкою. Ці та інші новинки FISHER-PRICE шукайте за посиланням під відео. Сподіваємося, що цей огляд був корисний для вас. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх новинок, тому що в Antoshka вони з'являються першими. Гарного дня, бувайте!